Всім привіт! Це підсумки дня у Маріуполі. Сьогодні 5 червня, понеділок. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 069.com.ua. І я розповідаю про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, і розказую про новини, пов'язані з нашим містом. Сьогодні я хочу поговорити трошки про таку дратівливу тему, але, на мою думку, дуже важливу, про те, що відбувається у головах людей, які довгий час залишаються в окупації. Я говорю зараз не про тих людей, які чекали руський мир, і які взагалі трошки не мають розуму для того, щоб зрозуміти, що відбувається навколо них, або вони просто люблять Росію і Путіна як частину своєї релігії, їм тому їм байдуже. Я не про цих людей, я зараз кажу про абсолютно нормальних людей, які до 24 лютого взагалі мали проукраїнську позицію. Дехто з них не мав політичних поглядів, але цілком розуміли, що таке нормальна правова держава, для чого взагалі існують закони у світі і чому жити на території беззаконня – це погано в першу чергу для самої людини. Так от я про таких людей. Вони дуже змінюються зараз. Я спілкувалася з декількома людьми за останній час, які перебувають в окупації, і їхні думки, вони мене не те, що дивують, вони мене вражають. По-перше, це скарги, зрозумілі скарги. Наприклад, у мене в під'їзді російські будівельники розібрали дах півроку тому, обіцяли зробити класний ремонт, розібрали все, не зробили, дощі течуть з 9-го поверху по перший, все в плісняві, все просто жахливо. Ми не можемо правди знайти. Ми пишемо листи там гауляйтеру Моргуну, вони називають там, Пушиліну, толку нема. Інша людина пише мені, що от пішла отримувати соціальну допомогу, разову виплату. Обіцяли піклуватися про нас, обіцяли, що будуть допомагати, соціальні виплати, там гуманітарна допомога. Але коли я приїхала, то там моя довідка виявилась недійсною, мені вимагали інші довідки, ще місяць чекати, через місяць я знову поїхала і знову мене послали за наступною довідкою. Я вже 2 місяці їжу не можу отримати разову допомогу. І от так вони виконують свої обіцянки піклуватися про нас. Ну а далі за всіми цими скаргами на окупантів, які обіцяли щось там райське, але не виконали, Слідує такий вислів: ну все, остання надія, треба писати Путіну. І от після цих слів, які я чую від нормальних, нормальних людей, мені стає просто жутко, страшно, моторошно. Бо якщо та людина, яка мала абсолютно вищу освіту і розуміла, що відбувається в світі, що відбувається навколо, каже такі речі, то це просто, знаєте, ну це просто жах, що пропаганда російська робить з людьми. Як може людина в здоровому глузді очікувати від тих, хто прийшов тебе вбивати, хто вбив від 50 до 100 тисяч людей в окупованому Маріуполі, хто згрібав залишки тіл екскаваторами і викидав їх на смітник, хто заливав ті тіла бетоном, щоб їм не смерділо. І як оці люди, після того, що вони зробили з цими нашими людьми, як вони сьогодні вбивали, а завтра підуть турбуватися про тих, кого не вбили? Як це взагалі можливо? Як це взагалі укладається у людей в голові? Я цього не розумію. І оце от остання надія на Путіна, треба писати листи, це такий сором, що мені просто немає слів. Люди, бережіть свій мозок, тряхніться якось, зберіться докупи, пригадайте, хто ви є, пригадайте, що ну, залишилося лише одне – записати відео від маріупольців, щоб до звернення до царя, доброго царя Путіна, який вирішить ці проблеми, і цим відео остаточно зіпсувати репутацію українського Маріуполя. Ну правда, не робіть цього. Тим більше, що взагалі мені здається, що зараз Маріуполь стає якимось таким просто сміттєзвалищем для всяких фріків, придурків абсолютних, які приїжджають в місто для того, щоб реалізувати свої якісь найшизофренічні потуги. Ну, наприклад, на сайті Маріупольського державного так званого університету, який присвоїв собі це ім'я і нелегально працює в окупованому Маріуполі, з'явилася новина, що вони висадили дуб, нащадок дуба Петра І, і що приїхав садити той дуб Борис Ганнібал, нащадок арапа Петра Великого. І я взагалі, коли прочитала весь цей бред, офігела від того, що я не зрозуміла, хто чий нащадок. Чи це Борис Ганнібал, нащадок того самого Адама Ганнібала, чи це дуб нащадок Ганнібала, чи це дуб нащадок якогось Петра І. Ну це просто бред. А потім почала розбиратися в цьому питанні, що з'ясувалося, що взагалі-то оцей араб Петра Великого, про якого написав поему Олександр Пушкін, що він насправді там мав трьох дітей, що двоє з гілок цих дітей, двох синів, не дали нащадків, що третя гілка там були нащадки, але через декілька поколінь там народжувалися лише дівчата, і що рід цих Ганнібалів, вони просто, ну, він закінчився, все, його нема. І тут раптом з'являється якась особа, абсолютно самозванець, який називає себе Борисом Ганнібалом і стверджує, що він нащадок того самого Ганнібала. А далі він розгортає свою історію, яку публікує ця газетка пропагандистська «Московський комсомолець», який він описує, що насправді цей Ганнібал, Адам Ганнібал, приїхав в якусь там російську деревню, і в тій деревні завагітнила якась жінка в той час, коли він там перебував. Звісно, що цей Ганнібал ніколи не зізнавався, що то його дитина, взагалі ані ім'я тієї жінки, ані ім'я дитини, нічого не відомо, окрім того, що вона народжувала в той час, коли поруч знаходився Адам Ганнібал. І на цій підставі ця людина, Борис Ганнібал, стверджує, що він там якийсь нащадок. І я все це читаю і думаю, ну я офігіваю. Це просто шизофренія. Один абсолютний придурок, фрік, приїжджає з Росії, привозить якийсь дуб, непонятно з якого жолудя він того дуба виростив. Каже, що це такий великий дуб, такий просто нащадок і зв'язок чорті з ким. Це на повному, на серйозному борщі приймають самопроголошені керівники Державного Маріупольського університету. Ну, самопроголошеного, да, ми розуміємо. На серйозних щах вони це сприймають і починають підігрувати всі ці фігні, висаджують цей непонятно що за дуб на центральній площі навколо центрального входу біля фонтану університетського і розповідають про те, які зв'язки міцні пов'язують Маріуполь, Ганнібала, Санкт-Петербург, Петра І і Ніколая І теж, і теж імператор. Ну просто я не знаю, це якась просто божевільня в Маріуполі тотальна. І як там люди взагалі не втрачають розум, просто не розумію. І тому я бажаю всім маріупольцям, всім нормальним, адекватним маріупольцям, які ще живуть в окупації і чекають на повернення України і повернення разом з Україною ситуації абсолютної нормальності, да, де є закон, де є право, де є люди, де є історія, де є підручники, де є фактчекінг елементарний. От я бажаю, що всім цим людям, які чекають на цю нормальність, триматися, Не дуже часто виходити з дому, щоб не бачити всю цю дурню навколо себе, і вірити, що ми скоро прийдемо. Дякую, що слухали. До побачення.